як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа Мати, радіючи святих небес, збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес. Збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес. Страсті в покорі, в дім Божий входім, славить Бога в Тройці смиренно зачнім, славить Бога в Тройці смиренно зачнім, Отця, Сина і Духа, Божество одно, славім, прославляймо в піснях согласно.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, Христі діаконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.